Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Масована атака з повітря по Запоріжжю. Посеред дня по місту прилетіло п'ять разів. Ворог поцілив по житлових будинках та онкологічній лікарні. Є жертви, поранених кілька десятків, серед них діти. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Понад тридцять ворожих дронів знищили над Києвом і на підступах до столиці. Відомо про двох потерпілих. Уламки падали у шести районах столиці, спалахували пожежі. Одна на тридцять третьому поверсі житлової висотки. На території медцентру поліція знайшла двигун шахеда. На фронті начебто ліквідували російського неонациста і засновника диверсійного угруповання «Русич» Олексія Мільчакова. Зі своїми поплічниками він воював проти України ще з чотирнадцятого року, тоді ще на боці так званої ел де ен ер. Встановлено, що неонацист причетний до вбивства сорока військових зе ес у. Дональду Трампу радять заморозити війну в Україні. В газеті The Wall Street Journal проаналізують варіанти мирних планів, які пропонують. Серед пропозицій зупинка боїв по нинішній лінії фронту і відмова України на найближчі двадцять років вступати до НАТО. У Тернополі жінка викинулася з вікна п'ятого поверху, а в квартирі слідчі виявили тіло її дворічної доньки. З'ясувалось, тернополянка втопила дитину, невідомо навмисно чи з необережності, а коли не змогла її реанімувати, викинулася із вікна. Із чисельними переломами вона в реанімації. Кількість захворювань на ковід буде знижуватись, а от на грип зростати. Осінньо-зимовий епідсезон не має бути з тяжким або стрімким перебігом, кажуть у МОЗ. Зараз сезонне загострення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Пік ГРВІ очікують у грудні цього року.